Бо це для нас взагалі новий формат. Тобто чогось такого подібного на Хмельниччині не проводилося. Сьогодні буде проходити лицарські бої в більш імпровізованих обладунках. Військовослужбовці 6-го та 8-го полків можуть вступити в поєдинок між собою. Тобто основна ціль поєдинку – це нанести максимальну кількість ударів своєму супротивнику. Тобто, хто більше наніс будь-якими способами, хто як хоче, ясне діло, що це підлі прийоми не мають бути, той стає переможцем. Це чому цікаво? В подальшому це може бути як підґрунтя для відновлення хлопців, які виходять з бойових дій. Тобто є така назва, так сказати, як декомпресія, це переключення хлопців, які вийшли з бойових дій і мають повернутися в цивільне життя до своїх сімей, і вони мають позбутися всього цього поганого, якось переключитися і прийти до них з чистими думками, радіючи, кайфуючи від того, що вони на місці. Це може бути лицарські бої, це якраз один з заходів для такого відновлення.